Окупанти знову завдавали удари по житловим районам Харкова. Тричі за добу місто обстрілювали.
Близько двадцять другої ворог обстріляв Київський та Холодногірські райони Харкова. Попередньо ракетами типу С триста з території Білгородської області. Внаслідок удару постраждали дев'ять людей, з них одна дитина, чотирирічна дівчинка. Їй надали допомогу на місці. Госпіталізовано четверо людей, два чоловіка, дві жінки. Стан середній. Пошкоджено приватні будинки, будівлі навчального закладу, поштового підприємства та телекомунікаційного зв'язку, автомобілі. Впродовж доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарне Харківського району, Нестерне Чугуївського району, Комісарове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля населених пунктів Липці, Козача Лопань Харківського району, Гатище Чугуївського району. Близько двадцять другої тридцяти окупанти обстріляли село Липці Харківського району. Пошкоджено будівлю пожежного поста, модульний пункт базування екстреної допомоги та автомобіль Б Ш М Д, газопровід. Постраждалих немає. Близько дев'ятої ранку ворог завдав удару кабом по селу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено будівлю кафе, магазин, без постраждалих. О двадцятій окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. Внаслідок бойових дій за добу на Харківщині знеструмлено шістнадцять тисяч чотириста сорок чотири абонента у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, за добу здійснено тридцять три оперативних виїздів.
Сім разів за добу рятувальники Де Ес Ен Ес виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворожими ракетними ударами. Всі вони виникли у Київському районі Харкова. Близько сьомої ранку російські ракети потрапили у житлові багатоповерхівки, навчальний заклад та іншу цивільну інфраструктуру. Вісім людей загинули, шістдесят отримали поранення, серед яких шість дітей. Надзвичайниками врятовано двадцять сім людей. Сталося п'ять пожеж загальною площею понад чотириста квадратних метрів. До ліквідації наслідків російського терору залучені понад п'ятдесят одиниць техніки та двісті чоловік особового складу. Увечері ворог завдав повторних ракетних ударів, цього разу по центральній частині міста. В результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки, крамниці та освітня установа. Сталося два осередки займання на загальній площі п'ятнадцять квадратних метрів. ДСНСники евакуювали шістнадцять чоловік, серед них дві дитини. За попередньою інформацією, щонайменше дев'ять постраждалих. На місці події працювало шість одиниць техніки та сорок чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Одна з побутових пожеж, що трапилась о тридцять три у місті Лозова забрала життя п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Її причиною стала необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили одну атаку ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.